Ви розказуйте, я слухаю.
Після того, як я їх побачила, я зателефонувала своєму сусіду з Краматорська. Він сказав, що під завалами знайшов деякі мої речі і цю підвіску також. Вислав поштою, хотів зробити сюрприз. Йому прийшло сповіщення, що я отримала посилку 3 дні тому.
А Янка падлюка її забрала.
Дивно, що вона ревнувала Степана, якщо в неї коханець був.
Бо Янка думає, що вона найкраща, а тут з'явилася конкурентка.
Може, й дитина у неї від Василя. Яна не вагітна. Я у Злати вагітність відчула, а у Яни жодного разу. Можеш не вірити, але хворобу в твоєму серці я теж побачила. Я? Я вірю. Вона навіть більша гадюка, ніж я думав.
Тепер ясно, як в твоїй кімнаті з'явилися свічка і шпилька. Василь їх сам приніс.
Він знав, що прийде оглядати кімнату. Значить, і шибку вибив сам або Яна. Вони спільники.
Кошмар! Я дійсно збиралася переписати на Яну хату і землю. Мені стало тяжко самій, і я шукала, хто б міг допомогти. Запитала Яну, вона ж сусідка. Вона погодилася за хату і землю, приходила раз на тиждень. Але мені цього мало. А тут з'явилася ти.
Яна давно мріяла про ще одну хату і велику ділянку, щоб здавати їх в оренду і більше ніколи не працювати. А ти вкрала у неї цю мрію.
От і склався ребус. Дивно, що ти Яні з Василем нічого не сказала, коли їх застукала.
Не хотіла, але який толк? Ці двоє з мене посміються, а в селі мені не повірять і продовжать травити. Ні, так Яну не перемогти.
Але ж Христина казала вивести ворога на чисту воду.
Це і планую зробити. Більше ніхто не повинен постраждати через Яну. Але мені потрібна ваша допомога.